Нова Петрівка, люди добрі, давайте тримайтесь. Давайте, мої дорогенькі.
Спасибо, вы тоже давайте.
Ви...
Вам спасибо.
Ні, бо В П О України, В П О України. Ребята, дякую вам в першу чергу настоящим слугам народу.
Да.
Я їх там багато, знаєте, звіздячу, но Сергій Козир у вас нормальний. Це той депутат, який потрібен сьогодні громадам. Це завдяки йому, бачите, понеділок, неділя, субота, працюємо, їздимо, розвозимо, да, знаходимо, знаходимо тих, тих людей, які нам теж допомагають. Ми саме їздимо. Так що давай, В П О України. Мої земляки, Макс Ткаченко, Руслан Горбенко, все, дякую, хлопці. Ви справжні, справжні.
Дякуємо вам.
І дивіться, героям слава, молодці.
Слава Україні!
Оце українське, Хер... Херсонщина — це Україна.
Україна.
Так чи ні?
Так, так.
Да, да.
Херсон — це Україна і буде завжди Україна!
Дякую, моя молода. Бачите, а розбомбашили таке, що не дай Боже, да? От сволочі.
Да.
От що вони тут витворяли, наверное, да?
Витворяли.
Витворяли тварюки, тварюки. Все, все буде Україна. Якщо такі люди кажуть, що все буде Україна, буде. Дівчата, і Луганщина моя рідна, це теж Україна. Я вірю в це. Всі. Дякую.